Привіт усім! А давайте уявимо водоспад. Але такий високий, що його вода насправді ніколи не торкається землі. Звучить як фантастика? А от і ні. Сьогодні ми розбираємося, що таке водоспад Анхель, найвищий і, мабуть, найдивніший водоспад на землі.
Отже, знайомтесь, Анхель, і перше, що просто збиває з ніг, це його висота. Тільки вдумайтесь у цю цифру – дев'ятсот сімдесят дев'ять метрів. Це офіційно найвищий безперервний водоспад у світі.
А щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки це багато, давайте порівняємо. Майже кілометр. Уявіть собі, три ейфелеві вежі поставлені одна на одну. І так, навіть найвища будівля світу, Бурдж-Халіфа, йому не дотягує.
Але саме тут і починається найцікавіше. Виникає ж логічне питання, а куди, власне, дівається вся ця вода? Бо біля підніжжя немає ніякої бурхливої ріки, як ми звикли бачити.
А розгадка, як не дивно, у фізиці. Це явище називається атомізація. Якщо простіше, через шалену висоту вільного падіння, це понад вісімсот метрів, і постійні вітри, потік води просто не встигає долетіти донизу. Він розбивається на мільярди дрібнесеньких крапел і перетворюється на гігантську хмару туману.
І знаєте, що найдивовижніше? Як на це реагують місцеві жителі, народ Пемон? Для них це ніяке не диво, а звичайна річ. Вони просто називають це дощем, таким собі вічним дощем, що створює свій унікальний мікроклімат.
А тепер перейдемо до людей, бо історія назви цього водоспаду – це окремий пригодницький роман, що почався з пошуків скарбів.
І ні, назва Анхель – це не про янголів з небес, хоча так і хочеться подумати. Водоспад назвали на честь цілком реальної людини, американського пілота й авантюриста Джиммі Енджела. Саме він, по суті, і відкрив це диво для всього світу.
Ох, а його історія – це ж готовий сценарій для Голлівуду. Уявіть, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Він, одержимий ідеєю знайти золото, садить свій літак «Фламінго» прямо на вершину цієї гори. І план летить шкереберть. Літак просто застряг у болоті. Джиммі, його дружині і ще двом членам команди довелось одинадцять днів пішки спускатися крізь дикі джунглі. Золота вони, звісно, не знайшли, зате Енджел назавжди вписав своє ім'я в історію.
Але давайте на мить забудемо про людей та їхні пошуки скарбів і поглянемо на саму сцену, де відбувається вся ця дія. Це світ значно-значно давніший.
Оці гори, з яких падає Анхель, називаються тепуї. І це не просто гори. Це без перебільшення одні з найдавніших геологічних утворень на Землі. Їм два мільярди років. Тільки вдумайтесь, це майже половина віку нашої планети.
І тепуї – це не просто старі гори, це, по суті, такі собі острови в небі. Через своє абсолютно прямовисні скелі їхні вершини повністю відрізані від світу внизу.
І що відбувається на цих ізольованих островах? Ну, еволюція там пішла своїм абсолютно унікальним шляхом. Там живуть рослини і тварини, яких більше ніде на землі не знайти. Не дивно, що саме ці гори надихнули Артура Конан Дойла на його знаменитий «Загублений світ». Це ж він і є.
Добре, а як же побачити це диво на власні очі? Ну, тут одразу скажу, це пригода не для всіх.
Бо головна проблема – це повна ізоляція. Про дороги можна забути, їх туди просто не існує. Єдиний шлях – це спочатку летіти маленьким літаком, а потім кілька днів плисти на човні проти течії через дикі, непролазні джунглі.
І те, що вдасться побачити, кардинально залежить від погоди. У сезон дощів Анхель – це потужний ревучий потік, а от у сухий сезон – це ледь помітна срібна ниточка, що може просто розчинитися в повітрі, так і не долетівши донизу.
Отже, що ж таке Анхель? Це точно більше, ніж просто вода, що падає зі скелі. Це таке потужне нагадування про первозданну, дику велич нашої планети. Про те, що є ще місця, яких не торкнулася людина.
І це, звісно, змушує задуматися. Якщо таке неймовірне місце залишалося майже невідомим світові до двадцятого століття, то які ще таємниці ховають останні дикі куточки нашої планети, просто чекаючи, поки їх знайдуть?